А зараз невеликий огляд подій, фрагменти з яких ми вам покажемо, які для нас сталися надзвичайно цікавими. Ну, по-перше, покажемо ми вам е, зустріч з Валерієм Шевчуком, блискучим українським прозаїком. З моєї точки зору, найкращим українським прозаїком, який справді гідний Нобелівської премії. І ось Іван Малкович у видавництві «А-ба-ба-га-ла-мага» видав цілу низку творів е, Валерія Шевчука. Пан Валерій протягом довшого часу не виходив до людей, не спілкувався з ними, тому надзвичайно зворушливо і приємно мені було бути на цій зустрічі. Мені особисто довелося провести там ще одну зустріч. Володимир В'ятрович провів презентацію своєї книжки про таємниці минулої історії. Володимир В'ятрович очолював архів Служби безпеки України, вже видав одну книжку про дуже дивні і драматичні історії життя українців протягом всього часу, а зараз друга. Презентація ця відбулася в тюрмі на Лонцького. Місце, яке надзвичайно вражає. Я щось схоже бачив лише в Камбоджі, де тюрма залишилася, в'язниця, як пам'ятник геноциду. Ця українська в'язниця на Лонцького, де розстрілювали людей, представники різних спецслужб, польських, радянських. Там і українська тюрма була, ну, де катували людей. Вона відкрита. Відкрита завдяки е, сучасним дослідникам. Завдяки, до речі, співробітникам Служби безпеки України. В той час пан Матіос очолював Львівське ес бе у, це було СІЗО Служби безпеки України. Так от зараз ці місця просто вражають, коли дивишся на камери, де ще не так давно сиділи люди, ще десять років назад. Там в ув'язненні сиділи люди, і їх там катували. Там розстріляли сотні, тисячі людей е, на початку Другої світової війни на території України. До цього там розстрілювали людей у польській в'язниці. Одним словом, такий меморіал, мабуть, найкраще говорить про те, чого не може повторитися в нашій історії. Про це ж говорить і Володимир В'ятрович, відомий історик, який видав свою книжку, і фрагмент з презентації цієї книжки ми вам покажемо. Покажемо також презентацію книжки мого колеги, головного редактора нашого телевізійного каналу Віталія Портнікова. Дуже багато людей зібралося у Львові на зустріч з Віталієм. Була гостра, цікава розмова про те, хто винен в тій ситуації, в якій ми живемо, як виходити з цієї ситуації. І, е, можливо, частину відповідей на це спробували дати на круглому столі члени ініціативи перше грудня. Там був академік Юхновський, е, керівник українського пен-центру пан Мирослав Маринович. Це ще один фрагмент з презентації, який в нашому відеоогляді підготував Єгор Чечеринда. Саме там, на цьому останньому заході, люди виступили з ініціативою зібрати кошти в підтримку нашого телевізійного каналу. Вони вже є в нас, в нашій бухгалтерії. Вони нам надзвичайно допоможуть, а ще більше допоможе ваша солідарність.
Журналіст, головний редактор ТВі Віталій Портников у рамках Львівського книжкового форуму презентував власну книгу «Тюрма для янголів». Це чергова збірка щоденникових записів за п'ять років, що публікувалися у низці періодичних видань. Своєрідне продовження попередньої книги автора «Богородиця у синагозі». Назва збірки не випадкова. Як розповідає Віталій, під час відвідин Львова знайомий священник показав йому храм, який у радянські часи використовувався як книгосховище і у якому й досі стояли стелажі на тлі ікон та фресок. Саме там автор побачив портрет Сталіна. Собор позбувся книжок тільки цього року, через двадцятиліття після здобуття незалежності. Не треба думати, що люди стають вільними за один день, чи їх можна зробити такими указом президента, підсумовує автор. Інша велика презентація на форумі – книга повістей мислительних детективів відомого українського письменника Валерія Шевчука. Презентував автора сам засновник видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га» Іван Малкович. Каже, Шевчук гідний Нобелівської премії. Ось тільки треба його книги перекласти мовами світу.
Колись я коротко сформулював про Валерія Шевчука тут на, на одній з книжок. Отже, визначний сучасний український письменник, визначний дослідник літератури, інтерпретатор українського літературного барокко, подиву гідний взірець сучасного подвижництва на терені української літератури, культури та історії. Мало яка держава, державна культурна інституція може похвалитися таким кількісним, різноплановим, а головне – якісним доробком.
Це вже сто сорок четверта книга Валерія Шевчука. Каже, що нині працює над виданням творчого доробку маловідомих широкому загалу українських авторів, зокрема над прозою Галини Журби.
Кожен сучасний український письменник мусить задля честі й слави української літератури повернутися, повернути в сучасний літературний процес хоч кілька імен. Бо українська література – це література особлива. Я її називаю безбережною. Українська література більшою мірою нагадує айсберг, вершину якої ми бачимо, а величезні масиви її сховані під водою.
У музеї «Тюрма на Лонцького» колишній керівник архіву ес бе у Володимир В'ятрович презентував продовження свого історико-документального циклу «Історія з грифом «Секретно», книга друга. За рік, що минув від дня презентації попередньої збірки, назбиралося багато нових сюжетів, каже автор. Приміщення тюрми для презентації було вибрано не випадково, адже це місце одного з наймасовіших тюремних розстрілів в історії ес ер ес ер, кажуть співробітники Центру досліджень визвольного руху.
Тут в сорок першому році було розстріляно понад тисячу шістсот осіб. Це один з найбільших розстрілів тюремних в радянській історії. І ця тюрма нам повинна нагадувати так само, як і ці книги, цю роботу, яку ми робимо, про ті злочини, які були зроблені в минулому і що вони не повинні повторитися в сучасному. Але разом з тим, ця тюрма, те приміщення, в якому ми знаходимося, показує, наскільки ми ще далеко не дійшли до засудження цього тоталітарного минулого. Тут за стінами, я вже говорив про це на попередній презентації, за стінами ще знаходиться слідчий ізолятор Міністерства внутрішніх справ, з якого періодично чути крики людей, яких мордують. І це не спецефекти нашого музею, це реальна ситуація. Тут ми показуємо як музей ті звірства, які були, а зовсім поруч ті звірства продовжуються. Ми, на жаль, з вами далі живемо в країні, яка опинилися в країні, в якій можливі політв'язні, в якій можливо закривати рота свободі слова, в якій хочуть закрити один з провідних телеканалів, опозиційних телеканалів. Це означає, що ми ще не до кінця засвоїли історію. Це означає, що нам ще треба дуже і дуже багато зробити для того, аби це минуле не повернулося.
Тему підтримки телеканалу ТВі продовжили учасники громадської ініціативи перше грудня. В програмі дев'ятнадцятого форуму видавців розмова на тему, що означає сьогодні для нас вільне слово та вільний вибір. Серед учасників проректор Українського католицького університету Мирослав Маринович та академік Ігор Юхновський.
Влада, мені здається, дуже боїться суспільного резонансу, коли всі одночасно піднімаються, коли всі говорять про одне й те саме у різних точках. Я ще не знаю, який буде результат від такого загальноукраїнського протесту цих прекрасних мітингів на підтримку каналу ТВі. Але це та модель, яка, в принципі, нам потрібна, яка викликає у влади неспокій, оскільки таке масове протистояння владі, масова, масовий, масова незгода з владою, мирна, при цьому є для неї, для цієї влади дуже небезпечним. Можливо, нас чогось навчить історія з каналом ТВі. Цей канал сьогодні на вістрі української новітньої історії. Це та висота, яку не можна здавати. Оскільки з неї, якщо вийти на цю висоту, з нею прострілюється дуже велика територія нашої свободи. Тому ми її не можемо здати. Я прошу всіх вас усвідомити, що заклик підтримки цього каналу є дуже важливий. Ми мусимо відкласти свої справи, яких в нас є багато. Ми мусимо усвідомити, що в масштабах України ця сума, за яку треба, як, як сказав Микола Княжицький, викупити черговий раз Шевченка, ця сума є спроможна для нас. Ми можемо це зробити, щоб зібратися і викупити. Але не тільки фінанси.
Ми повинні усвідомити, що надходить лінія, яку ми більше не сміємо, чи вірніше, ми не можемо переступити. Звільніть слово від кайданів, зашморгу і духовних пошестей, і звільнене слово звільнить вас, звільнить нас.
Ну а зараз трошечки легшого. Головним гостем Львівського форуму став лауреат Букерівської премії. Це найбільша винагорода у літературному світі, найбільша літер... світова нагорода у літературному світі П'єр ДіБіСі. ДіБіСі – це такий псевдонім, який розшифровується як брудний або чистий. І біографія цього письменника є надзвичайно цікавою. Його батьки походили з Австралії, він виріс в Південній Америці, народився в дуже багатій сім'ї, яка потім збанкрутіла і стала абсолютно бідною. Він був шахраєм, продав квартиру товариша, а гроші не повернув. І час від часу писав. І от одна з його книжок стала лауреатом Букера. П'єр ДіБіСі продовжив писати з величезним успіхом. Його книжки видаються величезними накладами. В Україну його привезла перекладачка Галина Шиян, яка буде нашим співрозмовником. І це інтерв'ю ми з вами зараз побачимо. Галя Шиян, перекладач, буде нам допомагати. Дякую, Галю.
Дякую вам.
В нас цікава розмова з людиною, яка має бути, мабуть, головною зіркою цьогорічного книжкового форуму. Йому це не треба перекладати, бо він, думаю, не сприйме. Короткий фрагмент з рецензії на книжку ДіБіСі П'єра, яка є з нашим співрозмовником зараз. Книжка ця називається «Світло згасло в країні див». Галя, власне, це перекладала. Написано тут так. Такі романи, як цей, перевертають системи цінностей і рвуть на шматки свідомість. У відповідь залишається кричати «Юх!» Найкраще з усього, що пощастило прочитати впродовж останніх двох років, написав Юрій Андрухович. Ну, для українців це, звичайно, надзвичайно, ну, така серйозна і велика рецензія. Так? Перш ніж ми перейдемо до розмови з вами, як з перекладачем, і з П'єром, розкажіть, що це таке.
In the writing of this book, this is a book about decadence and uh, also about the future.
У цій книзі, вона, власне, про декаданс, а також про майбутнє.
And I needed to find a central, a symbolic and incredible thing, um, which would, which would be the,
І мені треба було знайти якусь центральну, символічну, якусь неймовірну річ, яка б стала уособленням надзвичайних розкошів.
the symbol of, of extreme luxury. Um, and so in the hunt for an extremely unusual and rare wine, um, we came upon Marius, which is a wine that's grown on a unique piece of land, unique in the world, which is a piece of, uh, yeah, it's in Australia.
І в пошуках неймовірно незвичного і рідкісного вина ми прийшли до Маріусу. Це вино, яке вирощують на унікальній території. Вона єдина в світі. Це...
It's, it's where different groups of geology meet that are a million and a half years old, never cultivated.
Так, в Австралії. Це там, де збігаються різні геологічні породи, їм півтора мільйони років. Цю землю ніхто ніколи не обробляв.
And uh, one unique individual has, has grown vines on, the, on that soil, which he starves almost to death to get the least drop of perfect, perfect wine.
І один унікум вирощував на тій землі виноград і робив вино. Воно майже помирало там, ледь животіло заради того, аби виробити краплину ідеального довершеного вина. В деякі роки, якщо воно виявлялося не ідеальним, у ці роки він не мав вінтажу, він полишав виноград на загибель.
Um, some years, if it's not perfect, some years he won't have a vintage. He'll let them die. And so it was just uh, after some discovery, we couldn't use Petrus or any of the, the grand old names, but we needed something new and different.
Ми дізналися про це і не змогли підібрати для цього вина якесь величне старе ім'я.
Ми потребували щось нове, щось інакше, а це вино з досить серйозним характером.
Um, and this is a wine with a, with uh, a serious character, almost uh, more elements than, than the palate can taste.
В ньому більше елементів, ніж навіть пелікани можуть відчувати.
Е, Галю, я вас хотів запитати, чому ви зацікавилися цим перекладом? Чому ви захотіли це перекласти? Чому Андруховичу це сподобалося? Я, ну, я зрозумів, що це йому сподобалося. Чому ви цим зацікавилися?
Ну, два роки тому якось так трапилося, що бувають такі моменти в житті, коли всі зірки стають на правильне місце. І, власне, коли ми зустрілися з П'єром на фестивалі в Единбурзі два роки тому, це була абсолютна хвиля харизми, яка одразу змітала. Це такі хвилі харизми, що вони тебе або відштовхують геть, або Ministry of Debauch
She explained me history when she met with, with you and... Uh,
Yeah.
History. Або тягнуть магнітом. І, власне, коли П'єр вийшов, він вже був останнім, це була остання зустріч книжкова, яку я відвідувала в рамках Британ... буккейсу Британської ради, які, звичайно, відбирають найкращих авторів. Але все одно дуже вразило. Тобто він вийшов до аудиторії, аудиторію схопив моментально. Це була комбінація і голосу, і того, як він читав, і того, про що був текст. Після того на автограф-сесії я йому залишила візитку, бо я була від Львівського форуму і сказала, що було б дуже добре в якійсь, колись його привезти до Львова. Потім так продовжився вечір, що ми до ранку ходили по пабах единбурзьких. Це був такий шалений pub crawl. І, власне, тоді я отримала титул міністра дебошу, бо спочатку я необережно пожартувала, що я міністр культури України. І, власне, коли дзвонили журналісти з Австралії і брали інтерв'ю в П'єра, то його товариш взяв трубку і сказав: та, ти можеш, ви можете взяти в нього інтерв'ю, але ви мусите спочатку перерахувати тисячу доларів жінці з України. І після того мені довелося зізнати, що я не міністр культури, а міністр дебошу. Але насправді, окрім цього, коли я вже почала книжку читати, я абсолютно зрозуміла, що контекст цей шалено потрібний для України. Що мені найбільш було важливо, тому що ну, книжка описує розгубленого героя, розгублену молоду людину на тій межі, на якій всі переживають кризи, двадцять шість двадцять сім років. Е, і оскільки в нас є така тенденція ідеалізувати життя десь в інших країнах, та там Британія вважається доволі там правильною.
Я сьогодні вже другий раз чую, що люди в цьому віці переживають кризу. У мене сьогодні з Любком Дерешем ми розмовляли, він теж сказав, що двадцять шість двадцять сім років люди...
Ну, моя теорія особисто, що, власне, це такий вік, на який ти маєш щось досягнути, але насправді не досягнути нічого – це теж вже досягнення. І тому, що б ти не досягнув, ти будеш переоцінювати, чи правильним ти шляхом ішов, чи неправильним. І, в принципі, я якраз десь через це пройшла. І, власне, от, коли я читала це, я розуміла, що дуже важливо українцям показати, що ці такі внутрішні проблеми, вони скрізь однакові. І причини і подразники можуть бути різні, але насправді, що людство зараз переживає оцей лімб, коли жодна з ідеологій, жодна з структур суспільних не спрацювала, тобто ні капіталізм, ні комунізм. Люди скрізь розгублені, люди скрізь у пошуку. І от пошук цих істин, який, в принципі, глобальний і однаковий, мені дуже цікаво було це донести, власне, до українського читача.
А запитайте мене, в чому тоді відповідь, якщо ні капіталізм, ні, ні соціалізм не спрацював?
The limbo that we're in is that we don't have the next big idea.
Ну, лімб – це кільце, коли ми не уявляємо, якою буде наступна велика ідея.
And also the, uh, the monster Refuse to die quickly, which are communism and capitalism, especially now, which is clearly uh, flawed, is clearly not a complete system for a society.
Крім того, монстри відмовляються швидко помирати. Я маю на увазі комунізм і капіталізм. Особливо зараз, коли зрозуміло, що вони провалилися і не можуть бути цілісною системою існування суспільства.
Um, but it's ta- people are slow to realize it.
Проте люди повільно усвідомлюють це, тільки зараз вони потрохи підходять до розуміння, що нам потрібна нова інженерія стосунків.
They're only now beginning to taste that really that needs new engineering.
Будьмо реалістами, ми завжди будемо торгувати, нам завжди будуть потрібні базари, і ми завжди будемо споживати.
Um, so, you know, realistically, we will always trade, and there will always be markets, and there will always be consumption. It's a question of uh, to what level that feeds a society and to what level it feeds individuals.
Питання тільки, до якого рівня воно має годувати суспільство і людей. І я думаю, проблема в тому, що у двадцятому столітті ринки все більше і більше вдавалися до маніпуляції заради отримання прибутку.
Um, and I think the problem has been that in the twentieth century, um, the markets have grown to use manipulation to achieve their profits.
І зараз ми живемо в часи, коли реальність лежить на певній відстані від правди, якщо дозволите так сказати.
And we live in a time where really reality is quite distant from, uh, from truth, if you like.
Ми живемо на двох рівнях.
We're on two levels.
І, на жаль, зараз ми маємо політичні системи, які вдаються до таких саме маніпуляцій у стосунках із суспільством.
Um, and unfortunately now we have political systems using the same manipulations on the public.
Тож, я думаю, капіталізм і соціалізм до певної міри співвідносні.
Um, so I think capitalism and socialism uh, are in a certain sense irrelevant now.
Тож ми живемо в час, коли правді дуже складно перемогти.
We're living in a time where truth is very difficult to come by.
І допоки ми не відновимо спільну віру і смисли, і етику, все буде дуже мінливим.
And um, until we can reestablish common belief and a core and an ethic, then things will be very mobile.
І в мене таке враження, що уряди і компанії зараз все відчайдушніше вдаються до своїх трюків, тому що вони також відчувають, що надходить кінець.
And you get the feeling that uh, governments and companies are now more desperately using tricks because it's as if they feel that the end of something is coming.
І вони хочуть набратися якомога більше сил перед лицем невідомого майбутнього. І наша робота, як мислителів, як громадян, починати думати про те, що буде у майбутньому, якого ми хочемо.
They need to, they need to get as much strength as they can uh, against an unknown future. Um, and so it's our job as thinkers and uh, citizens to begin thinking of the next thing.
Чи потрібен нам ринок для того, щоб почуватися комфортно? Проте ми не хочемо опинитися під ударом роботи міжнародних фінансистів та міжнародної банківської системи.
What do we want? Sure, we need a market and we want to be comfortable, um, but we don't need to be exposed to international finance and international banking.
Тому, ймовірно, я думаю, в майбутньому ми прийдемо до такої-сякої збалансованості цих речей.
So probably, I think in future the balance will come down in the middle. Of course, the system won't work until the world works as one whole.
Звичайно, нічого не вийде, поки весь світ не запрацює як одне єдине ціле.
Um, but then, of course, the engine will rely on some places remaining poor and other places remaining rich.
Звісно, тоді, мабуть, все знову розподілиться, що одні місця будуть бідними, інші так і лишаться багатими, тож життя триває.
And so life goes on um, as we try and uh, face these problems.
По мірі того, як ми намагаємося давати раду цим проблемам. І книга про те, які можуть бути відповіді.
And the book is just about what is the answer.
В останні століття нами маніпулювали для того, щоб ми мали все більше бажань і задовільняли ці бажання товарами.
We've been manipulated into having many more desires in the last century and of satisfying our desire with products.
Я вважаю, що для того, щоб бути щасливим, нам слід менше бажати.
Um, and I think to live happily, we need less desire. And that's probably the message of the book.
Імовірно, саме і це послання моєї книги.
Я хочу декілька слів розказати нашим глядачам про ДіБіСі П'єра. ДіБіСі – це брудний, але чистий, так означає? Е,
<laughs> Так, це моє прізвисько.
Yes, uh, it's a nickname.
Декілька слів з тої історії, яку я прочитав, так, що він е, оригінально є австралійцем, який народився в багатій родині в Латинській Америці, яка згодом збідніла, пережив е, наркоманію і різні інші е, складні ситуації життєві, був шахраєм, потім став великим письменником. Е, власне, про першу книжку, яка здобула Букерівську премію, тоді говорили, що часом, що це е, спекуляція, оскільки книжка була досить антиамериканською і торкалася модних на той час тем, хтось навпаки казав, що вона дуже гарно і блискуче написана. Але я хотів, зараз можна вже буде йому перекласти, ми коли прийшли, тут було три камери. Е, і, е, власне, в його першій книжці він дуже сильно торкається теми телебачення і ролі телебачення в суспільстві. І там телевізійне телебачення є головним антигероєм. От яка роль телебачення в тому суспільстві? Що він хотів цим сказати? Як він взагалі ставиться до телебачення?
I understand. It's a, it's an ironic fact that, uh,
Розумію. У цьому є певна іронія, що історія про такого хлопця познайомила автора з мас-медіа.
the book about a boy exposed to the media exposed the author to the media. Um, but the question's very simple. Uh, television has, uh, a lot of power to influence, of course.
Проте саме питання дуже просте. Звичайно, телебачення має дуже багато можливостей для впливу.
Um, it's also an incredibly important voice for freedom.
Також це неймовірно важливий голос на захист свободи.
And the problem it has in my country
І проблема, яку я бачу в своїй країні,
is the same problem everything has in my country, that it's used for profit,
така ж сама, як і скрізь. Це те, що медіа використовується для прибутку.
and profit exclusively, um, has no interest in the truth.
І прибуток сам по собі не зацікавлений у правді.
So there is a, uh, there's an excessive focus on, uh, the spectacular, and there's an excessive focus on those things which will create profit, and it's a, it's a machine which has nothing really to do with the power of television.
Тож маємо надмірний фокус на видовищності та на тих речах, які дають прибуток. Це така машина, яка не має нічого спільного із силою телебачення.
It's just another instrument.
Це просто інший інструмент.
Uh, so my, for me, the media is neutral like electricity, where it can power the lights in my house, or it can kill me if I stick my fingers into the plug.
Для мене медіа нейтральні, як електрика. Воно може наповнити світлом мій дім або вбити мене, якщо я запхаю пальці в розетку.
Um, so as you say, it's, it's what you do with that power, which is important.
Як ви сказали, те, що ви робите, це сила. Це дуже важливо.
But it's going to be, I think, in the days we live now, it's gonna be very
І я думаю, що у наші дні медіа будуть ще важливішими у представленні збалансованої ідеї правди.
in presenting, uh, a balanced idea of truth.
І якщо ми можемо дозволити собі розкіш чинити саме так, без життєвої необхідності заробляти гроші, це буде дуже велика цінність і свобода.
And, uh, if you have the luxury of doing that without needing to profit, then, uh, that's a great and valuable freedom.
Чи може він сказати, що от він, він, наскільки я розумію, почав писати досить пізно, так чи ні?
Yeah, I didn't start looking for myself until quite late.
Так, я дуже довго навіть не починав себе шукати.
Uh, so I, I, kind I woke up when I was thirty and wondered um, who I was.
Я прокинувся тільки в тридцять років і почав міркувати, хто ж я такий. Це була довга і непроста подорож, і якоюсь мірою я радий, що це забрало стільки часу, бо якби я почав писати молодшим, мої тексти були б значно тупішими.
Um, it, so it was the process of a long and, uh, and difficult journey. But in a way, I'm glad it took so long because uh, I would have written much more stupidly at a younger age.
Але я сам...
Um, I myself am particularly, I, I speak about things like media and society, um, but I don't speak as a, a moral superior or as an expert.
Я говорю про різні речі – медіа та суспільство, але не з позиції морального авторитета.
I myself am particularly innocent and weak and stupid.
Особисто я сам невинний, слабкий, дурний.
So I myself am
Я сам споживач.
a consumer and, and I believe uh, many lies come to me uh, through the media.
Я проковтую багато брехливих речей, які мені згодовують. Тож ця книга – це радше спільне розслідування і обмін думками про те, що справжнє і що не справжнє про мене самого і про цей світ.
Um, so in a way, this is sharing the journey of discovering what's real and what's not real about myself, uh, but about the world as well.
It's your first time here in Ukraine?
Це ви перший раз в Україні? Так, це мій перший раз в Україні.
Yeah, my first time in Ukraine.
And uh, you was in other city or only in Lviv or here?
І ви були в інших містах? Чи тільки у Львові? Тільки у Львові.
No, only in Lviv. Yeah, it's my first,
А.
Це мій перший приїзд в Україну.
this is the furthest east that I've been
It's first time in this part of world?
Ви вперше в цій частині світу? Так, з усіх моїх подорожей Європою це найсхідніша точка.
in, in Europe anyway. Yeah, I've been east, uh, further south, uh, more in the Middle East than here, so it's interesting.
Раніше я був значно південніше, на Близькому Сході. Тут дуже цікаво.
I've always had an interest, but I never had a reason to come.
Я завжди цікавився вашою країною, проте ніколи досі не мав нагоди приїхати.
І скільки він вже тут?
Від вчора. Він на день затримався, мав прилетіти
А.
Я
I hate being a tourist,
позавчора.
ненавиджу бути туристом. Я ніколи не їздив.
so I will never go on a...
В нього поки що немає якогось враження про цю частину світу, я так зрозумів.
So you don't have much impressions about this part of the world yet.
Well, I'm forming them quickly.
Я швидко схоплюю. Мені подобається думати, що я як губка.
I like to, I like to think that I'm a, I'm a sponge.
Для мене відчуття, емоції, місця дуже важливі.
So for me, the, the feeling, the net feeling of a place is, uh, very important.
І вони з'являються доволі швидко. Що мене стримує, то це ваша мова.
I think I get that very quickly. Um, what will hold me back, uh, is the language until I learn it.
Принаймні, поки я її не вивчу. Можливо, ввечері, після пари кухлів пива, я почну розмовляти українською.
Maybe tonight, after a couple of beers, I'll begin to get a handle on it.
А поки я знаю добре, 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 і тому мене дуже приємно обслуговують.
So far I have dobra, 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 and that's serving me very well.
Дякую. Хочу подякувати вам за розмову.
Дякую вам дуже.
Продовжуємо.